Війшлась українки, геть те думи, геть те думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота. Чи то так ужалю в голосінні проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на боїм сумнім перелозі Буду сіять барвисті квітки, Буду сіять квітки на морозі, Буду лить на них сльози гірки. І слізти гаряче розтане, та кораля доває місна. Може, квіти зідуть і настане? Ще для мене весела зима. Так. Я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду геть дому сумні. Леся Українка, чишся дитино. Чірся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія пилина і з думкою в купці, геть у далекі світа. Кривна, втинайся, закрилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку, дивницю, як то колись принесла тую, цілющу, живущу водицю, дрібна пташина мала, їй на страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські. Перелітала найвищі гори, мала крильця та прутків. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси і принесе з чарівної країни краплі живої роси. І як приступить журба невсипуще та до серденька твого, тая росиця, цілюща, живуща, буде живити його. Хай же та мрія, із думкою вкупці лине в незнанні світа, крил не втинайся за крилій голубці, хай вона вільно літа. Леся Українка вірш, Вже сонечко в море сіда, Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, Прозора глибока вода, немов фоксамить зеленіє, на хвилях зелених тремтять, червоні іскри блискучі, І ясне вогнем міготять, мов блискавка стемної тучі. А де корабель наш пробіг? Дро там довга і широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітне для ока рожевіє пінистий край, то іскра заблисне, то згасне. Той промінь, ой про, то промінь. Останній прощай. Веселе сонечко ясне. Леся Українка, Вишеньки Поблискують черешеньки в листі зелененькі Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й під деревцем скачуть. Розтягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з вишню з'їсти та високо лізти Раді б зірвати та годі дістати. Ой вишеньки, черешеньки, червоні і спілі. Чого ж ви так високо виросли на гілі? Ой того ми так високо виросли на гілі, якби зросли не засеньки. Чи то ж би доспіли? Леся Українка. Вже скотилось із неба сонце, заглянув місяць у моє віконце, вже засвітилось у небі зорі, усе заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю, примісячний кута й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, таку годину забудеш все лихо, кругом садочки, біленькі хати, і соловейка вгає чувати. От чи так красно в якій країні, як тут на нашій рідній Волині, ніч обгорну, Біленькі хати, немов діточок мати, відтерять тихенько дише, немов тих діточок до сну колише. Леся Українка конвалія, росла її конвалія під дупом лисок, захищалась від нагоди під віком широким. та надовго навтішалась конвалія біла. Ірка чоловіча чоловіче віку вкоротила. Ой понесли конвалі у високу залу, понесла її собі панночка до балу. Ой, на балі весела музиченька грає, а в конвалі та музика відне серце крає. Уж панночка у веселому вальці накрутилась, а в конвалі її головка пов'яла, схилилась, промовила конвалі, прощай, гаю, рідний. І ти, мій дубе, друже мій єдиний, та й замовкла. Байдужої панночка рукою тою конвалію кинула додолу. І тобі колись моя панночка знадеться. Згадай твою конвалію, як щастя менеть. Пойди <му> селася Українка. Вірш Саво над хвилями мури на скелі хороша дівчина сидить. В лавровому вінку вона сяє, Співецькою ліру держить. До пісні своєї сумної На ліри вона приграє, і з піснею тує у серці велика їй туга встає. Цій пісні згадала і славу величну свою, красне світ. Лукавих людей і кохання і зраду печаль своїх літ. Надія і розпач дівчина зірвала лавровий вінець і в хвилях шумливого моря знайшла свої пісні кінець.